Рубрика «Спитай колориста». Ірина, чому більшість клієнтів приходять із запитом на холодний колір?
Прям не можна відповісти так однозначно, але можна сказати, що точна причина є в тому, що поки волосся не фарбоване, тобто натуральне від природи, да, воно має холодні рефлекси. Ну, в нашому сленгу це є таке русяве, да? Світло-русяве, середньо, темно-русяве. Тобто там немає теплих рефлексів, воно виглядає трошечки мишиним, сіреньким. І це все у нас, коли ми маленькі діти, навіть маленькі діти можуть, ми можемо бути білими, да, білявими. І тому на підсвідомості, здається, це щось про, знаєте, про юність, безпечність і красоту. Ось така краса вона. А потім, коли починають фарбувати волосся, що в нас є фон висвітлення. Це у нас пігмент феомеланін, він є у кожної людини і він є теплий. І тому він жовтий, чи рудий, чи червоненький. Да? І він дає оце вже такий ефект, що ти бачиш, волосся фарбоване, якщо не в темний колір, да, то він такий теплий виглядає. І людина, мабуть, на підсвідомому рівні їй здається, що це вже не гарно, тому що десь на підсвідомості порівнює себе з тією малечою, яка не має цих теплих рефлексів. Хоча в нашому слов'янському кольортипі дуже мало кому личить дійсно сірий такий, я маю на увазі штучний, да, колір. Тому ось якось так.
Кому личить рудий колір? І хто його найчастіше обирає?
Хороше питання. Руді кольори дуже личать кольор типу осінь. Вони дуже, до речі, рідко в Україні зустрічаються. Ну, принаймні за мої 18 років досвіду роботи з волоссям це не так часто. І рудий рудому різниця, тому що він може бути більш глибоким, може бути більш прозорим, але це більш до осіннього кольортипу, і там вже різні види рудого йдуть, і декому із кольортипу весна личить рудий колір, але він має бути таким рудозолотистим, яскравим, і також буде дуже гарно. Це здебільшого ті, у кого зелені очі, карі очі, зелено-карі очі і теплий підтон шкіри, і теплий колір вен. Тобто це таки більш чи весна яскрава, чи, наприклад, ну, але весні це, ну, такі прям яскраві руді будуть личити, а осінь це більш такі різні види рудого будуть личити.
У кого легше, складніше, легше висвітлюється волосся? У чоловіків чи у жінок?
Однозначно у жінок, тому що жіноче волосся від чоловічого відрізняється кількістю кератину у самій структурі і щільністю волосся, да, товщиною. Не можна сказати, що там кардинально різне, але воно відрізняється. І плюс гормони, <laughs> це також впливає. Тому чоловіче волосся ще через те, що воно коротке, часто стрижеться, зазвичай дуже багато майстрів блондують на 12% з порошком, навіть на 9%. Тобто там немає страху пошкодження волосся. Бо людина завжди зістригає, як то кажуть, все, що пошкоджене, ну, стрижка робиться часто. Жінки – це та категорія, які трусяться за кожною волосиночкою. Тобто для нас дуже важлива там довжина і якість волосся, і як воно виглядає в принципі. Тобто візуал, якість, ну і ефект, да, саме висвітлення. Тому всі хочуть максимально світле волосся і максимально гарна якість. Хоча скажу вам по секрету, що так не буває.
Якщо волосся блондувати і супер мати захист, все рівно з хімічної точки зору це пошкоджена структура волосся. Чоловіче волосся висвітлюється по-іншому, і я б сказала, що воно складніше висвітлюється, там трошечки інші треба техніки приміняти. Трошечки схоже на працювати з чоловічим волоссям, блондувати, це як працювати з азіатським волоссям, там трошки просто інша система роботи.
Ви
Тому можна сказати, що воно вважається, що складніше отримати чисті прозорі кольори. Просто ніхто не боїться пошкоджити чоловіче волосся, а жіноче бояться. У цьому є різниця.
Ви сказали, гормони впливають на освітлення?
Да, в першу чергу. Тому часто у вагітних там щось може коливатися, менопауза, капець, як складно працювати з волоссям.
А чому? Яке воно стає? Не піддається рівномірному освітленню чи як?
Може бути нерівномірне, може бути більш жовте, тому що кількість гормонів, це теж, ну, в кого там, хто боліє, не дай Боже, онкозахворювання, і це ж постійний всплеск адреналіну і так далі. І це впливає на товщину волосся і на світлоту волосся. І все. Тому що волосся тут хоч і вважається мертвим, але якщо подивитись повністю всю волосинку, там, ну, дуже детально роздивитись, то ти будеш бачити, що в різний період фарбування, да, ну, допустим, людина фарбувалась чи не фарбувалась, і що різні періоди воно може відрізнятися по товщині і кольору. І, наприклад, коли вже був початок повномасштабної, оцей перші, мабуть, півроку, а може й рік, що в людей може бути волосся дуже-дуже відрізнятися від потім, тому що постійні це кожного дня всплески адреналіну, це тривожність, це стрес, і це судини наші постійно розширяються, зужуються, а це від цього приток крові до фолікула залежить, і тому волосся може бути дуже потончене, воно таке тоненьке може в тих бути зонах, і з часом може швидше ламатись. Тому співпадає ці стреси, співпадають з тим, що волосся і більш ламке, і випадіння, і все, бо все в нас в організмі пов'язано з гормонами. Тому дуже часто, якщо саме проблема з волоссям, немає причин на випадіння чи ламкість, це все-все гормони. Тобто у людини є проблема в організмі, і волосся вже саме кричить: в тебе проблема, вирішуй її. Тобто це як вже як результат. Не причина, а це вже результат, на який треба звернути увагу і вирішити це.
Дуже цікаво. Дякую!